Мистецтво відмови. У цьому розділі ми дослідимо, як уміння свідомо відмовлятися від різних можливостей може слугувати потужним інструментом для досягнення особистісного росту та реалізації життєвих цілей. Вибір завжди включає в себе відмову, і саме через відмови ми визначаємо контури нашого шляху. У кожному виборі криється відмова. Обравши один шлях, ми кажемо «ні» безлічі інших маршрутів. І так ми формуємо наше життя не стільки тим, що беремо, скільки тим, від чого відмовляємося. Ця фундаментальна істина відкриває перед нами вікно у світ самосвідомості та інтенційності. Життя – це не лише послідовність випадкових подій, але й ряд свідомих виборів, що формують наш досвід і визначають нашу траєкторію. Кожен вибір має свою ціну, і вона вимірюється не грошима, а можливостями, які ми відкидаємо. На кожному етапі нашого життєвого шляху ми стикаємося з роздоріжжям, де маємо вибирати не між добрим та поганим, а між тим, що є важливим, і тим, що є менш значущим. І кожен такий вибір – це крок до відкриття нашої долі, яка писана не через відмови, а через відданість обраному шляху. У глибині кожного вибору лежить непросте визнання. Обравши шлях, ми одночасно відмовляємось від безлічі інших. Життя вимагає рішучості, але й мужності визнати, що кожен вибір – це не тільки набуття, а й втрата. Але прийти до усвідомлення, що вибір – це не тільки захоплення нових вершин, а й відпускання старих може бути справжнім актом свободи. Це визнання, що наші ресурси – час, енергія, увага є обмеженими, і ми маємо їх використовувати з мудрістю. Як майстер-художник, що вибирає лише кілька кольорів для свого полотна, так і ми маємо вирішувати, які барви життя відіграватимуть головні ролі у нашому життєписі. Цей акт відмови не є пригніченням, а радше просвітленням. У цьому процесі ми уточнюємо свої пріоритети, розвиваємо свідомість справжнього «я» і тим самим наближаємося до життя, наповненого справжніми цінностями, а не відображенням чужих бажань і очікувань. Вибір таким чином стає не лише питанням вибору одного шляху, але й актом глибокої особистої чесності і самореалізації. Отже, коли ми стоїмо перед вибором, на що витратити свій час, ми повинні запитати себе, чи відображаються в цьому мої особисті цілі та цінності? Чи приближає мене це до моєї мети? Чи не розсіює це мою увагу від основного покликання мого життя і чи не веде це мене віддалік від істинного щастя? І на завершення давайте розглянемо трохи розважальну аналогію. Можливо, дехто з вас бачив чи в кіно, чи на вулицях картину, де наперсники гучно запрошують перехожих спробувати удачу у вгадуванні, під яким наперстком ховається кулька. Від часу до часу до них підходять наївні гравці, щоб зіграти в цю вуличну лотерею. Але вони не усвідомлюють, що опинились у лапах вправних маніпуляторів та шахраїв і регулярно втрачають свої гроші, роблячи все більші ставки, аж поки не залишаються з порожніми кишенями.
Коли вони усвідомлюють, що були ошукані, починають вимагати повернення втраченого та звинувачувати наперсників, але не визнають, що самі добровільно погодились на гру. Ці люди, можливо, були в дорозі за важливими покупками, але втратили все, піддавшись спокусі магії фокусу. Запам'ятайте, на нашому життєвому шляху є безліч подібних ментальних випробувань, що можуть спустошити наш час, енергію та ресурси. Тому завжди пам'ятайте, хто ви, куди ви прямуєте і що насправді плануєте зробити. Повна версія книги «Життя показує фокуси» доступна для замовлення. Контакти в описі під відео.